Ворона і її діти. Ворона підгодувала троє молодих воронят, що ще не могли самі літати, та й гадає собі: ану я їх випробую, котре із них найсправедливіше. Каже вона до них: Діти, ми на цім дереві не утримаємося, бо завтра це дерево хоче господар зрубати. Сьогодні його призначив до зрубання, тому я вас мусю попереносити на друге місце, он там, за ту широку ріку. Діти кажуть: най буде. Ворона бере в лаби найстарше вороня і несе. Серед води питає: Синку, це будеш ти, як мене годувати на старі літа, як я тебе? Це будеш ня, каже, так годувати і переносити, де треба, як я тебе переносю. А воронятко каже: Ой, чому ні, буду, мамко. А ворона пустила його до ріки і вернулася по-друге. Та й так само пустила його до ріки, бо й то так обіцяло, як перше. А вона знає, що то мудра ція. Вертається та ворона за третім і питається і цего так, як і тих двох, що вже потопилися. Але це третє каже: Ненько, я не можу вам це обіцяти, бо і я буду мати тогди такі самі діти, як ви, і мусю їх так годувати, як ви нас годуєте, то їх опустити не можу і вам цього не обіцяю. Тогди ворона сказала: Тож ти, вірна моя дитина, ти правду сказала, то я тебе перенесу і догодую. А тих двох я втопила, бо були брехливі, бо обіцяли, що будуть мене так на старість годувати, як я вас годую.